Роксолана, 20 років, метр 76. Дівчата, запитання.
Де ти навчаєшся?
Франка ЛНУ, економічний факультет.
Навіщо тобі конкурс Міс України? О, Міс Львів?
Я хочу доказати собі, що я можу. Хочу доказати, що красива дівчина — це не лише ззовні, але також і всередині.
Яка вигода місту від того, що ви станете міс Львів?
Місто я не знаю, ніколи не думала.
Добре, дуже вам дякую. Чекайте запитання.
Добре, дякую.
Доброго дня. Софія, 21 рік, метр 72. Думаю, що, можливо, не метр 72.
Зачем тебе конкурс Мисс Львов? Что ты хочешь от него?
Я хочу випробувати себе. <clears throat> Всі знайомі завжди мені роблять компліменти, що я красива вишукана дівчинка, звертаються до мене за порадою. І тому я хочу, щоб мене оцінили не тільки мої знайомі, а професіональне журі і сказали мені, чи дійсно це так.
Какие, как вы считаете, ваши самые сильные стороны? Что вас сегодня отличает от всех девочек, которые там сидят в зале ожидания?
Самі сильні сторони, я рахую, це моя природня краса, мої дані. Також це мій гнучкий розум, моя комунікабельність. Я знаходжу спільну мову з людьми різного класу, і мені це дуже часто допомагає в житті. Ну і мою харизму. <laughs> Усмішку.
Доброго дня. Віолетта, 19 років, метр 79.
Speak English?
So-so.
What's your favorite subject in school?
I school number 5 in Lviv.
Mm-hmm. And what do you like to study?
Study.
Mm-hmm.
Що тобі подобається вивчати?
It's chemistry.
Yeah.
Чи?
Would you like to be a doctor?
No. I am, не знаю, як це по-англійськи, я вчусь на режисера.
Доброго дня.
Добрий день.
Тетяна, 22 роки, метр 72. Трошки два кроки назад, щоб всі вас змогли бачити. Розкажіть, будь ласка, ви хочете стати міс Львова?
Так.
Якщо ви станете міс Львова, то навіщо вам цей титул?
Навіть не знаю, серйозно.
Ви навчаєтесь, працюєте, навчаєтесь?
Не працюю.
Але навчаєтесь?
І не вчусь.
А чим займаєтесь?
Ну, люблю всякі, ну, події, ну, деколи брала в якийсь кастингом X Factor, ну.
Анастасія, 17 років, метр 70. Люд. Ви хочете стати міс Львів?
Так.
Навіщо?
Я хочу довести собі і іншим, що я можу виграти у конкурсі, і я хочу бути.